А хто заїжджав за кермом? А, ну ви паркував за кермом були.
Паркувався, так.
Документи ваші є? Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
З собою посвідчення водія нема.
Я подивився, буде протоколом за 126.
Це що?
Це протягом року повторність. Те, що керували транспортним засобом, не маючи відповідного права керування. Куди це він поїхав? Зачекай. Старший лейтенант поліції, ви ж алкогольні напої вживали?
Так точно.
Тест пройде коли?
Вживав. Вчора. Було день народження.
Тест зараз пройдете на пропоную пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Ну давай.
Дуєм, дуєм сильніше. Дуєм, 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 дуєм. Все.
Що?
1,37.